Вулиця Богдана Хмельницького. Новесенький будиночок. Велес Мол. Паркомісця навколо всього будинку. Комерційні приміщення в цоколі перший поверх. Закрите подвір'я. Є шлагбаум. Власний дитячий майданчик. Відпочинкова зона. Зона барбекю. Все, що потрібно для шашличка. Практично кожен вечір тут збираються сусіди для спільного проведення часу під шашличок. Ще одні ворота на пульті. Вхід в під'їзд. Пандус. Відеодомофончик у нас. Квартира на восьмому поверсі. Двосторонній ліфт, відеокамера, Галицький двір. Ось так виглядає під'їзд, восьмий поверх. Заходимо в нашу фантастичну квартиру. Тільки подивіться, яка вхідна група. Багато шаф. Роздягалочка. Величезне зеркало. Батя Панас. В повний ріст фантастичне зеркало. Ще у нас шафи. Ванна. Рушникосушечка. Накладний умивальничок. Тропічний душ, душова інсталяція. Все дуже гарно, красиво. Місце під телевізор, зона б'юті, рекуператор у нас стоїть. Велике панорамне вікно з виглядом на Вовчинецькі пагорби, або як їх називають гори. Ось там у нас Велес Мол, дуже зручно. Батареї дві в спальні. Робоча зона, шафа, Диван з підйомним механізмом, двоспальна кровать. Перепрошую. Кладова, гардеробна, пральна машина і гарна велика кухня з розкладним диваном. Фактично двоспальне у нас місце. Регулювання температури автоматичне, котел, додатково бойлер, газова поверхня, фільтр для питної води, великий холодильник, шафа над холодильником, бар, велика швейцарська шоколадка для тих, хто орендує першими цю квартиру, родзиночка, величезний балкон, відкритий, зверніть увагу, відкритий балкон з виглядом на гори. Дуже круто. Літом столик, стільчики, кава. Терміново зателефонуйте до баті Панаса. Здам вам цю квартиру в оренду. Ви зрозуміли, квартира зроблена для себе, не під здачу. Але так сталося, що її будуть здавати перший раз в оренду. Прожили люди тут всього-навсього півроку. Люблю, цілую, обнімаю.